Наталія Андріївна розповідає, не пам'ятає скільки часу отримує субсидію. Послугами задоволена. Літня була 500, там 520, 540 літнє. Угу. А зимові а зимові там до тисячі доходило. в департамент праці та соціального захисту. Прийшла разом з онуком Євгеном, аби вирішити колізію. В жовтні надійшла відмова про отримання субсидії через невідповідність в документах про склад сім'ї. Мене е, родилась донька. Я її приписав е, і жінку, і мені потрібно просто доповнити документ для того, щоб е, бабушці далі субсидію. На сьогоднішній день вже активно працює Національна сервісна служба, яка перевіряє всі документи. І щоб потім не вияснилось, що будуть переплати, і людині потрібно буде повертати гроші в державу. Вони по люди повинні своєчасно приходити і говорити про всі зміни, які у них відбулися. Якщо змін немає, субсидія тим, у кого вона була, нараховується автоматично. Тим, хто втратив роботу і претендує на отримання субсидії, необхідно перебувати на обліку в центрі зайнятості. Подаються для нових клієнтів заяви протягом усього опалювального сезону, але якщо людина претендує на повернення до 15 жовтня, подає заяву в листопаді або ж в грудні, то таку заяву вона має подати до 15 грудня, щоб ми вернулися з 15 жовтня і призначили її спочатку опалювального сезону. Після 15 грудня субсидія призначається з місяця, в якому була подана заява. Принцип розрахунку не змінився. З 1 грудня субсидії призначатиме пенсійний фонд. Водночас, департамент праці і соцзахисту продовжить обробку документів та роз'яснювальну роботу. До 1 квітня 2023 року органам соцзахисту доручено передати всі наші справи субсидіантів та пільговиків, які були нами сформовані особові справи за п'ять останніх років. В департаменті повідомили, що вже провели зустріч з представниками пенсійного фонду, в якому субсидії надалі надаватимуть за екстериторіальним принципом. Тобто, незалежно від того, де особа зареєстрована чи проживає, вона може звернутися до будь-якого сервісного центру по Україні. Крім того, звернення знову ж таки можуть надходити особисто до уповноважених осіб в електронному вигляді через веб-портал пенсійного фонду та через додаток Дія, угу. тобто розширюється перелік можливостей для звернення. Але це буде з 1 грудня. З 1 січня субсидії виплачуватимуться виключно в готівковій формі. Нагадаємо, 16 вересня кабінет міністрів України прийняв постанову номер 1041, згідно з якою з 1 жовтня виплати субсидій відбуваються через органи пенсійного фонду. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.